Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Вчора, двадцять п'ятого червня, в нас е, настало новолуння. І е, почався період, коли щось е, може зростати, примножуватися, е, розвиватися. Е, от багато дівчаток знають, що якщо хочеш, щоб швидко відростали, відростало волосся, треба стригтися на новолуння. Тоді і місяць буде зростати, і волосся буде зростати разом з ним. І я пропоную вам подивитися на цей період від вчорашнього новолуння до, до повні, до повного місяця, що в вашому житті стане зростати, стане розвиватися, примножатися. І сьогодні я зроблю цей розклад не на два чи три варіанти, як зазвичай, а зроблю по знаках зодіаку. Тож, згадуйте свій знак зодіаку. Я сьогодні обрала отаку яскраву цікаву колоду, яка називається, ось бачите, Healing Light Tarot. Таро світла, що зцілює. Вона мені подобається, вона яскрава така, трішки космічна, містична, фізична. І поки я перемішую карти, я вам хочу нагадати про підписку, про лайк. Це, по-перше, для енергообміну. Якщо ви, я вам щось даю корисне, то ви, ви мені можете віддячити таким чином. А ще для того, щоб україномовний YouTube мав просування, і наша україномовна таро-спільнота також просувалася в YouTube більш ефективно. Тож починаємо свій розклад. Овни, перший знак зодіака Овен, що в вашому житті буде мати рост чи розвиток, буде примножуватися, повішений. Ну, у вас, я би сказала, не дуже <laughs> щось буде зростати. То, в якому стані ви зараз знаходитесь, не дивлячись на зріст місяця, у вас не буде просування, не буде зростання. Якась ситуація, в якої ви вимушені зараз знаходитеся, вона поки що і буде такою, як є. Вам треба з цим змиритися. Можливо, оце рост і зростання, це буде стосуватися вашого відношення. Ви це приймете і ем, ну, будете знаходитися в цій ситуації стільки, скільки треба. І ще, можливо, е, знаєте, якщо ви подивитесь на цю ситуацію з іншого боку, подивитесь з точки зору користі, можливо, вам і не треба поспішати, можливо, рост, зростання чи розвиток вам зараз не потрібен там, де ви плануєте чи хочете. Тобто у вас, на жаль, чи на щастя, можливо, ми не знаємо, можливо, і на щастя, у вас поки що не буде ну, не буде щось там зростати, розвиватися. Ви поки що зависнете в тому стані, в якому ви знаходитесь зараз. Але пам'ятайте, що це всього лише два тижні. Це не навічно. Наступний знак зодіаку – це тельці. Що чекає на цей період тельців саме з точки зору зростання, розвитку? Лицар жезлів. Ну, у вас тут не, не просто <laughs> зростання і розвиток, а дуже швидкий такий вогняний розвиток. Це стосується якоїсь соціальної сфери і руху у бік здійснення ваших бажань. Якісь ваші бажання такі вогняні, такі запальні, що ви аж біжите їм назустріч. Якщо до цього у вас щось, ну, не рухалось, чи ви не знали, в який бік, в який бік рухатися, то зараз у вас почнеться дуже швидкий розвиток подій, саме в напрямку здійснення ваших бажань. Це може бути кар'єрне зростання, це може бути е, спілкування з оточуючими, але це не ваше близьке рідне оточення таке, знаєте, приватне, а це в соціумі. Люди, знайомі, співробітники. Так дуже буде швидко, гаряче, спонтанно деколи. Да? Можливо, це буде у вас якась поїздка. Якщо до цього трішечки пригальмувались якісь справи стосовно поїздок, то от, починаючи зі вчорашнього дня і на протязі двох тижнів ви зможете поїхати туди, куди ви захочете. Або, можливо, ви не, не очікували, і тут раптом якісь поїздки, відрядження, щось таке у вас, вас чекає. І ще може до вас хтось приїхати, да, і посприяти <laughs> чомусь росту, розвитку якоїсь ситуації. Тобто тут тема пересування дороги, поїздок, приїздів, від'їздів і так далі. І ще швидкого просування до цілі, до якоїсь. Наступний знак зодіака – близнюки. Подивимось, що чекає близнюків на цей період від новолуння до повні. Так, сімка пентаклів. У вас також карта, як і у овнів. Це не дуже швидке просування. У вас навпаки тут пауза і очікування результатів. От, знаєте, я вам скажу, можливо, і не треба швидко кудись просуватися, бо на цей момент, на, на момент повнолуння, ви, ой, вибачте, новолуння, на момент новолуння, Ви зробили все, що ви могли. Ви вклалися вже максимально. Свою частину роботи ви виконали. І зараз саме той період, коли вам треба зачекати результатів. Якщо є якась інша сторона, то подальше залежить від неї. Якщо це немає якоїсь іншої сторони, це тільки е, ваше вкладання, е, то тепер треба, щоб е, ну, був результат, але він буде трішечки пізніше. Треба, щоб там щось, знаєте, доросло до нужного стану, да, дійшло, скажімо так, визріло, ще ситуація не визріла, вам треба почекати. У вас поки що результату зростання чи розвитку не буде, але ваше завдання почекати. Не метушитися, не хвилюватися, а просто почекати і бути от в тому стані, що я зробив все, що міг. Подальше залежить не від мене. Так, це були близнюки. Наступний знак зодіаку – це рак. Раки. Що у вас буде стосовно росту, розвитку? Паж кубків. Тут йде мова про приємне таке спілкування. Можливо, у вас початок якоїсь романтичної історії, і вона буде рости і розвиватися потроху, але це ще не, знаєте, не такі бурхливі пристрасті, це тільки перші такі обережні, приємні кроки, там смс-очки, дзвіночки, ем, якісь фразочки, компліменти, такі, знаєте, перші-перші кроки, от в тому напрямку будуть розвиватися події. Це може бути якась історія з початком якоїсь творчості, творчого проєкту. І та, тут також ви будете обережно е, пробувати, виходить у вас чи не виходить, будете спілкуватися з іншими людьми, з однодумцями, е, знаєте, стосовно подобається, не подобається. Е, якщо у вас е, був якийсь конфлікт чи е, сварка, можливо, ви з кимось посварилися чи припинили спілкування, то в цей період ви можете або самі обережно ініціювати спілкування, таке, знаєте, обережно, потихенечку, приємне. Або якщо у ваш бік будуть якісь такі знаки уваги, то ви можете, карти вам радять відгук-, відгукуватися, відповідати. Да? Це ще не серйозні розмови, не щось таке серйозне і глобальне, але Приємні такі, знаєте, маленькі повідомлення, чи якщо це спілкування з кимось офлайн, да, з якимось приємною людиною, то це там «привіт, ти гарно виглядаєш, ой, і ти також, як справи?» Отакі, знаєте, маленькі розмови, ні про щось серйозне і е, коротенькі такі, обережно, <laughs> заходимо у цю воду обережно. Ось в цьому плані, в плані емоційного спілкування, перші кроки – це розвиток подій такий вас чекає. Раки це були. Наступний знак зодіака – це леви, що чекає на левів в цей період від е, нового місяця до е, повні. Так, е, що буде рости, розвиватися у левів? О, колесо фортуни. Дивіться, <laughs> хотіла, як оця Ангела Перл хотіла сказати, дивіться, яка гарна карта вам випала. Леви, вам пощастило, я вас вітаю і себе в тому числі, бо я також лев. Колесо фортуни – це якісь події несподівані, які позитивні, коли доля, фортуна повертається до нас обличчям і дає нам якийсь такий прекрасний, приємний шанс, який треба встигнути ще вхопити. Доля на нашому боці, і встигайте користатися цим. Тобто у вас може піти зростання чи розвиток, ну, мабуть, в будь-якій сфері, бо фортуна, вона може, знаєте, придивитися і вистрелити в будь-якій сфері, де ви тільки хочете. От там, де вам найбільш хочеться, от там вам фортуна і принесе удачу. Це удача, така, как это, стечение обстоятельств, коли раз і ви опинилися в нужному місці, в нужний час, в потрібний час, і вам повезло, скажімо так, вам повезе. Буде фортуна на вашому боці. І ще може бути удача в поїздках, в переміщеннях в якихось. Тобто по фортуні це ж колесо, да, це рух іде кудись. І взагалі колесо фортуни – це рух, тобто у вас <laughs> все піде в рух, в зростання, в якийсь розвиток. Чекайте, чекайте подій. Наступний знак зодіака – це Діва. Що чекає на цей період? Знак зодіака Діва. Що у вас буде зростати і розвиватися? Двічка жезлів. Також скажу, не буде великого росту, зростання і розвитку подій, не буде, бо це карта паузи. Але це пауза не тоді, коли стагнація чи просто пасивне таке, пасивний стан. Це пауза як Коли ми робимо глибокий вдих і робимо крок. Оце пауза перед кроком. Тобто почекайте, не поспішайте, сплануйте щось. Ця пауза вам потрібна для того, щоб спланувати якраз подальший рух, подальший розвиток подій. І це будуть не спонтанні події, це будуть заплановані події. І оця, оця пауза на цей період, ну не пауза, а таке, знаєте, трішечки загальмуються, пригальмуються події, тому що вам треба, треба щось дізнатися, щось спланувати, зрозуміти, куди, як і з ким ви підете, і тоді ви, у вас цей подальший рух буде більш ефективним. Тобто цей період у вас для ну, будування планів. Так, наступний знак зодіака – це Терези. Що чекає знак зодіака Терези в цей період, в чому буде зростання чи розвиток? Справедливість або правосуддя. От дивіться, буде розвиток в чому? По-перше, ви отримуєте те, на що заслуговуєте. І тут можуть бути як позитивні наслідки, так і негативні. Чому? Тому що якщо ви заслуговуєте на покарання, ви його отримаєте обов'язково. Якщо ви до цього робили щось правильно, ну, законно, в рамках закону, будь-якого державного закону, кримінального закону або закону вищого, то ви за це отримаєте нагороду, бо за справедливістю ми всі, всі отримуємо те, на що заслужили. Але ця карта, вона не стільки рух, скільки баланс. Вона також трішечки пасивна, і за цією картою у вас може рух бути тільки, знаєте, в чому? В тому, що ви щось зважуєте, ви щось оцінюєте. Отакий розвиток буде у вас більш на ментальному рівні, більш на рівні думок, обдумувань, а не рух кудись вперед. Тут також може бути така пауза перед рухом вперед, бо вам ця, цей період потрібен для того, щоб все ретельно зважити. Причому зважувати ви будете за допомогою розуму та логіки. Емоціям тут не місце. Ось е, це чекає на Терези в цей період. Е, наступний знак зодіаку – це Скорпіон. Що чекає скорпіонів? В чому буде е, зріст і розвиток? Скорпіони, туз мечів. Ну, тут у вас буде рух вперед. В якому плані? Ви про щось роздумували і нарешті ви приймете правильне рішення, яке вам дасть поштовх, і ви будете вже, ну, чітко розуміти, куди і як рухатися. Або, можливо, ви до цього періоду не могли знайти рішення, не знали, як діяти, А туз мечів каже, що ця ідея прийде вам в голову, і ви отак от спонтанно, внезапно, так раптово бах, і зрозуміли, це інсайт, така світла думка, яка прилітає у вашу голову, і ви кажете: о, тепер я знаю, як треба, і рухаєтесь вперед в будь-якій справі, яка до цього потребувала якогось рішення. Ще туз мечів може показувати якусь розмову, яка розставить крапки над «і». Тобто от в цей період з вчорашнього дня, період від новолуння до повні, це період прийняття рішення. Прийняття рішення, можливо, це рішення таке як кардинальне якесь, да, коли ви хочете щось зайве все ж таки відсікти. Якщо до цього ви сумнівалися, то оце прийняття цього рішення і буде вашим рухом вперед. Тож бажаю, щоб ви прийняли правильне рішення. Наступний знак зодіаку – Стрілець. В чому чекає стрільців рух вперед, зростання, розвиток? Давайте подивимось. Десятка пентаклів. Це карта, по-перше, родини, роду. Це родина така міцна, кріпка родина. Щось у вашій родині буде відбуватися, зростати. Можливо, сама родина буде зростати, можливо, хтось чекає на поповнення в родині. Тож чекайте, да, може за ці два тижні прийти поповнення, зростання в родині. Або ви можете дізнатися про вагітність, це також зростання в родині. Ну, ще це карта сімейних родинних грошей. Можливо, ваш бізнес буде давати вам прибуток і гроші вашої родини будуть зростати. Це, можливо, про нерухомість. Можливо, ви щось придбаєте, або у вас вже буде накопичена сума, і ви примножите, ну, кількість своєї нерухомості. Це також можуть бути покупки для дому, для побуту, можливо, побутова якась техніка, знаєте, тобто заможність вашої родини буде в цей період зростати. Будуть у вас для цього можливості, а ну, можливо, і самі вже дії, вже матеріально щось, тут про матеріальне, щось буде зростати в матеріальному плані стосовно вашої родини. Можливо, ви отримуєте якесь, ем, якусь спадщину. Це також, да, прибуток і зростання ваших родинних грошей. Ну, хороша карта, я вам цього бажаю. Наступний знак зодіака Козеріжки. Що чекає на козерогів в цей період? В чому буде зростання і розвиток? Давайте подивимося. Верховна жриця. Ну, тут також не про зростання, тут більше про пасивність, але за Верховною жрицею іде активність, іде робота, але всередині людини. Тобто зростання може бути на рівні знань, навичок, зростання на рівні розуміння, знаєте, розуміння чогось, якихось процесів. Зростання може бути в навчанні, якщо ви чомусь навчаєтесь і ви отримаєте знання, отримуєте зараз знання, то або плануєте, да, почати знання, то в цей період буде зростати ваша, ваші внутрішні навички, знання, розуміння чогось. Тобто тут от про це, про знання, про те, що ви маєте всередині себе. Ще Верховна Жриця – це про езотерику. Якщо ви маєте відношення до езотерики, то ваш талант, ваш хист буде зростати. Ну і е, якщо ви практикуючий езотерик, тобто маєте клієнтів, то їх кількість може зростати в цей період, тобто ваша діяльність, вона буде, ну, мати зріст такий, буде рухатися вперед. Наступний знак зодіака після козерогів, хто там у нас? Ага, водолій. Що чекає на водоліїв в цей період? Давайте подивимося, в чому у водоліїв буде зростання і розвиток, і рух вперед. Королева кубків в емоціях. Ось такий емоційний буде період. Можливо, якщо, ну, це королева кубків, це жінка, яка кохає. Тобто, можливо, ваше кохання буде зростати до когось, до... От бачите, і на дні колоди <laughs> туз кубків був туз на, наразі, а в цей період прямо він виросте. Бачите, о Боже, оце буде зростання. Дивіться, дно колоди для мене показує стан на зараз. Туз кубків. А приходите ви в цей період аж до королеви, тобто всю лінійку кубків ви ось так от пробігаєте майже до кінця, тобто дуже велике зростання ваших емоцій, емоційного стану якогось. Я сподіваюся, це хороший емоційний стан, не, не сумний, тож вас, ну, але вас може хитати, вас може дуже хитати, якщо ви не впораєтесь з цими емоціями. <laughs> Дивіться, підключайте трішечки голову, бо якщо тут про кохання, то ви можете дуже швидко в когось закохатися і вже будете готові на все заради цього чоловіка. Або це будуть якісь події, з якими вам буде дуже важко емоційно впоратися, бо вас отак от рознесе просто емоціями. Тож дивіться, я вас попередила, що буде дуже емоційний період, і емоції будуть тільки зростати. Отут таке я можу вам сказати.
Так, і останній знак зодіаку – це водолій. Давайте перемішаю колоду для водоліїв. Що буде в цей період, що буде зростати, що буде рухатися, в чому буде розвиток. Двічка пентаклів. Ну, тут у вас, знаєте, таке навантаження, коли багато справ, вам треба з усім впоратися і втриматися на плаву, втримати баланс. Да? І це тільки буде зростати. Якщо ви думаєте, що я зараз швиденько з чимось впораюся, потім відпочин, відпочину, то ще наступні два тижні ви будете в такому стані, коли треба встигнути і туди, і сюди, і е, вам, ви будете дуже швидко, знаєте, підлаштовуватися під ситуацію, що змінюється. Ви будете це встигати, але цей процес буде тільки наростати, і <laughs> вас буде хитати також, хоча це масть пентаклів, але отам оці кораблики, бачите, човники на воді хитаються то вверх, то вниз, і вас також буде хитати емоційно, але ви будете встигати. Тут дуже великий інформаційний потік іде по цій карті, і він буде тільки наростати. Тож тримайтеся на цих хвилях, вам треба встояти, вам треба впоратися. Бачите, на дні десяточка, вам вже дуже важко. Ви вже не дочекаєтесь, коли цей період закінчиться, але ще трішки треба потерпіти, ще вас трішечки похитає. Вам треба встигати, підлаштовуватися, відповідати всім. Да? Це як Фігаро тут, Фігаро там. Цей період ще буде наступні два тижні. Тож, отакий розклад в мене вийшов. Якщо вам сподобалось, то я сподіваюся на ваш лайк, на вашу підписку. І прощаюся з вами до наступних відео.